День сьогодні такий незвичайний. Сонце встало умите в росі. Зве до школи нас дзвоник останній. І зібрались на свято усі. Вітаємо світ у літній красі. І як нам тепер не радіти? Дивіться, батьки, пишайтесь усі. Це наші випускники, це наші з вами діти.
Наші перші кроки, сходинки чудові. Ми пройшли успішно, в радості й теплі, ласкою зігріті, сповнені любові, що найкраще може бути на землі.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружили, друзів завели. Ми усі навчились сонечком вставати, в початковій школі весело жили.
В початкових класах добре ми трудились, але це ж початок тільки у житті. Хоч було нам важко, але ми учились труднощі долати на своїм путі. Швидко роки промайнули, нам разом ще далі жити, та про все, що вже минуло, можна сміло говорити.
Про школярські наші будні, про 4 роки, про такі несмілі, трудні наші перші кроки. І про те, як на уроках зовсім не сиділось, і задачі розв'язувати чомусь не хотілось.
І не слухалися букви, плутались в диктанті, невтішні тоді були у нас результати.
Сьогодні ми всі трохи хвилюємося. 4 роки ми разом з вами піднімалися першими сходинками до знань, вчились писати, читати, рахувати, товаришувати, жити за новими правилами нового колективу. Тож якими були всі ці роки? Давайте перегорнемо сторінки минулих літ і згадаємо, якими ви були.
Ми часто згадуємо, як перше прийшли до школи. Перший клас, наш перший клас, стільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати. А письмо – це справжня мука, від напруги ниють руки. Нам би пальці билимки, в ляльки гратись, в машинки. Та коли весь час веди знаки, літери, склади.
В зошита задралися вуха, ніби він уважно слухав. Потім крейдою писали, руки білі-білі стали.
Дехто водить теревені. Нащо вчитись, змалку вчені? Совість зрадниця мовчить і язик теж не болить.
Ну, а час же не чекає, швидко якось проминає. Ось уже і весні кінець. Що ж, хто вчився, молодець.
Пройшли перші дні зустрічі зі школою. Ми дізналися, що вчитися не завжди легко.
У 2019-му ми дружно перейшли до другого класу.
Дошка, крейда й таблиці разом з нами перейшли. Трошки вищі стали парти, разом з нами підросли.
Як з учителями мені бути, чи покинуть усіх нас? Ні, ми теж рідненькі, переводимо в другий клас.
Другий клас пішла таблиця, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Дії як насіли, розв'язать немає сили. Додавання, віднімання, жарти мінімум старання. А от множити, ділити, годі й братці говорити.
Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово. Диктантів купу написали, досвідченими дуже.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Цифри порівнялись троє.
Як солдати перед боєм, скільки тут їх, не полічиш, стулиш рота і мовчиш. А ще множити, ділити, мозок можна розгубити.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово. Хоч би тут не розгубитись і хоча б чогось навчитись.
Ми пейзажі в класі вчили, парти довго потім мили, композицію картини і портрети для людини, для машин автопортрет, не знання, а вінегрет.
Як цікаво на природі, ну екскурсія та й годі. Мінерали різні вчили, з ними досліди робили і давали камінці потримати нам в руці.
Казка, вірш, оповідання увесь час ведуть змагання. Хто цікавіше розкаже, що й корисно щось покаже. Можна всюди мандрувати, коли вже навчиш читати.
Ми трудились, що є сила, цінне все, чого навчились. Всю програму ми пройшли, третю висоту взяли.
Далі йде четвертий клас, до ДПА готує нас. Грізно потяги гудуть, пароплави все пливуть. Треба шлях порахувати, звідкись час і швидкість взяти. Не задача, просто мрія. Розбери тут, яка дія. Їздимо ми по планеті, шляхом, морем, на ракеті.
Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові. Підмет, присудок знайди, вірно речення склади. З дієсловом розберись і відмінювати не вчись. Не питаю, чи ти здібна, всім же грамотність потрібна.
Ось такими були 4 роки навчання. Ми здобули безліч сходинок науки і впевнено говоримо, що і математика, і мова, та інші предмети для нас то не проблема.
Ми закінчили четвертий свій клас. Інше життя чекає на нас.
Четвертий клас, четвертий клас, рік назад ти прийняв нас. Ми прощаємося з тобою у цей день, у цей час. Переходимо в п'ятий клас.
Школа наша початкова, прощавай і будь здорова. Нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай.
У нас усіх прощальний настрій. Ми схвильовані украй. Скажемо:
Середня школа, здравствуй, початкова, прощавай!
Швидко минають літа, ось і минули 4 роки. Жаль розлучатися з вами. За ці роки ми добре пізнали один одного, вчилися разом читати, писати, рахувати. Було по-різному. Був смуток і була радість. Але коли заходиш до класу і чуєш привітне добрий день, то бачиш ласкаві й люблячі оченята. І весь поганий настрій залишається позаду, там, за дверима. Ти починаєш жити подихом і повітрям класу. Спасибі вам, дорогі діти, за підтримку. Кожен з вас залишиться в моєму серці назавжди. Дорогі діти, сьогодні називають вас таким вагомим словом випускник початкової школи. Нехай же буде безхмарним ваше життя, нехай буде безхмарним ваше навчання, легким, а доля щасливою. І вам, шановні батьки, хочу висловити щиру подяку за допомогу та підтримку. Нехай вас Господь благословляє у світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.